І тут, щоб висловити слова великої пошани і вдячності від імені усіх наших співвітчизників, від імені українського народу, від держави і від себе особисто. І тут, щоб висловити слова великої пошани і вдячності від імені усіх наших співвітчизників, від імені українського народу, від держави і від себе особисто. Дорогі, не лише як від президента. Дорогі, не лише як від президента, не лише як від Верховного Головнокомандувача, як від громадянина України, не лише як від Верховного Головнокомандувача, як від громадянина України, який цінує і шанує свою армію.